Доброго ранку! Сьогодні в нас осінній прохолодний ранок. Вчора трішки накрапав дощик, і я вирішила, все ж таки потрібно зняти відео про мої очитки. Вже деякі переквітували, але все ж таки ознайомлю вас з тими сортами, які ростуть в моєму садочку. І трішки розкажу, що ж це за така рослинка. Почнімо з ось такого шоколадного, в нього такий жовтенький цвіт. Це Sunspalkler Blue Pearl. Подивіться, який красунчик. Ось цей очиток у мене знаходиться без назви. Це очиток ще моєї бабусі. Назва втрачена, верніш вона колись придбала його без назви, так і немає. Але цей очиток для мене дуже цінний та красивий. Мабуть, що він, знаєте, такий е, найкрасивіший із шоколадних, що маю в моєму садочку. Це спогади про мою бабусю і, знаєте, така дорогоцінна рослинка. Саме цей кущик ріс в її садочку, і я його забрала собі. Ось такий хабгрей. Трішки його підстригла, тому що вже коричневів цвіт. Але ж подивіться, який красунчик! Голубе-голубе листя і жовтенькі пишні квіточки. Ну, неймовірний очиток. Це моя новиночка. Мабуть, що дощик положив. Ось. Напишу вам його назву, так як ще не запам'ятала. Ось такий красивий, з насичено малиновим цвітом. Трішки пройдемо сюди. Ось це Xenox Rainbow. Так, потрібно подивитися. Так, Xenox Rainbow. У мене чоловік поробив такі підписи і дуже-дуже, вам скажу, зручно із жестяної баночки. Ось, ну, він такий бідненький, уже переквітував теж, або мої кицьки, або дощик його трішки привалили. Бачите, він е, перед квітуванням виглядає дуже красиво, вже в період та після квітування втрачає свій красивий вид. Ось такий е, Зібольда Медіо Варієгатум. Лише-лише буде заквітати. Цей очиток, мабуть, що із самих пізніх квітувань. Подивіться, який красунчик. Ще такий маю звичайний зібольда із голубеньким забарвленням.
Ось ця кубка попалася мені просто із <laughs> замовленням. Десь був такий кусочок, потім розрослося, почала його е- відсадила, почала його ростити, і дуже, дивіться, така красива. Мабуть, що агресивний, звичайно, як і будь-які такі коврички ялиноподібні, але нічого, мені підходить, заплете, буде красивий в композиції. Е, Black Jack. Black Jack, він у мене ріс в затінку, його прикривав кущик, тому, бачите, такі плямки на листочку. Ось, а цвіт дуже красивий. Теж він, бачите, із таких е, розлогих кущиків. Ось ця величезна красуня – це матрона. Подивіться. Неймовірний, правда? Пройти трішки сюди. Я ходжу по камінчиках, <laughs> які сама тут поклала, мені так зручно. Ось такий очиток. Він у мене залишається без назви, потрібно шукати в записах, я ще якось не дійшла. Теж дуже красивий, подивіться, він такий червоно-бронзовий і темне листячко. Дуже красиво дивиться в композиції. Цей очиток розлогий більш, в нього голубо-фіолетове листя, також без назви. Дуже багато очитків має в дійсності без назви, які купувалися чисто через загальний вигляд рослинки. Ось, подивіться. Квітує ось так, рожевим, потім переходить в темно-бордовий, коли перецвітає. Камчатський трішки вже перецвів. Бачите, напускає таких молоденьких. Теж дуже вартий уваги, дуже красивий очиток. Ось, це теж такий очиток мені колись прислали без назви. Розростається такими компактними кущиками. На задньому плані е, триколор. Ну, чесно вам сказати, триколор – це, мабуть, із плетючих моя така найбажаніша, найулюбленіша рослинка, тому що він взагалі не вибагливий, дуже красиво виглядає весь сезон і має такий розоватий відтінок постійно. Подивіться, який красивий. Я завжди його раджу, коли людина хоче закрити якусь певну ділянку так, щоб швидко заплітало, то триколор, він справді дуже, знаєте, ефектний очиток.
Пройти трішки сюди. Шоколад дроп. Теж уже переквітував. Але ж подивіться, який він. Ну, дуже-дуже красивий. Такий шоколадний-шоколадний із золотим напиленням на квіточках. Ну, мені подобається. Я його <laughs> прям обожнюю. Ось. Це е, очиток ложний. Такий плетючий. Тут в мене сукуленти, я їх висаджую на літо. А зимою вони пропадають, так як їм не підходить наш клімат. Але ж подивіться, які вони красиві влітку. Дуже красиво дивляться в композиціях. Потім на зиму забираю до будинку і так <laughs> кожного року. Ось тут вже також зрізала. Він невеличкий цей очиток, це Xenox Yellow. Подивіться. Ось трішки цвіту залишилося. За рік наріс таким, знаєте, не дуже густеньким кущиком. Очиток крестатум або гребінчастий очиток. Подивіться, який красивий. Він у мене росте на камінчиках, я зробила таку композицію. Ось. Ну, час від часу потрібно його обскубувати, коли з'являються ось такі е, палички. Бачите, це він перероджується. Ось, я їх прибираю, ці палички, потрібно буде його почистити. Тут в мене такий ніби очитковий острівок. Ну, звичайно, що в поєднанні з іншими квітами. Назву цього очитка я вам також напишу, тому що не пам'ятаю, подивіться, який він розлогий. Плететься такими своїми довгими гілочками. Він у мене свіжо присаджений, ну, як свіжо присаджений, орієнтовно висаджувала місяць-півтора тому, але мається на увазі, що однорічний в моєму садочку. Очиток Плюмдазлер. Теж дуже красивий. Він похило прямостоячий, можна назвати так. Має бордово таке рожево-голубе забарвлення. Ось квітує дуже красивими рожевими квітами. Ну, класний, <laughs> можна сказати, дуже класний очиток. І очиток живучий. Мабуть, один з перших, який зацвітає, має дуже красиві компактні кущики, квітує жовтим. Вже зараз у мене фактично переквітував. Але впродовж літа він все одно показує такі, знаєте, поодинокі суцвіття. Зацвітає дуже рясно, пізніше поодинокі квіточки.
Ну що ж, в принципі, на цій території все. Трішки пройдемось сюди. Новий квітничок у мене. Ще рослинки проходять період адаптації, але подивіться, який красивий Атлантіс. Це е, невибагливий очиток. Хотілочка, як я знаю, багатьох. У мене в цьому році на нього продажі були найбільші, тому що я його трішки розвела і мала чим <laughs> гордитися цьогоріч кількістю його. Ось, подивіться, це вигляд дорослої двохрічної рослинки. Вже трішки подекуди зілячко потрібно буде прополоти після дощику, проявилося. Чері тарт. Теж дуже красивий. Зараз не квітує. Ходімо сюди. Тут я висадила Мідендорфа, щоб він заплітав. Подивіться, скільки діточок вже напускав. Але Мідендорфа, де в мене щільнішими кущиками, я вам покажу трішки пізніше. Ось ще Мідендорфа. Це невеличкий Орбіт Бронз. Взяла череночка в мами, собі розмножила, вже прийнявся і почав рости. Це сіянці. Ось це сіянець. І це. В мене раніше тут було е, по-іншому посаджено, було більше очитків, тому трішки є сіянців. Седум е, варієгатний, або ще його називають медіоварієгата. Теж дуже красивий, я його ну дуже обожнюю. Тільки тут некрасива квіточка <laughs> вилізла, потрібно її прибрати. Ось. Квітує ніжно-рожевими квіточками. Подивіться, який він, а листя яке. Ну, мабуть, що це також такий фаворит мій. А це седум ложний варієгатний. Ось покажу вам. Бачите? Варігатні його листочки. Заплітає також ковричком. Я його посадила, тут в мене такий трикутничок залишався в з'єднанні із квітничком. Тому тут він мені красиво виглядає, буду його підстригати, щоб він тут так компактно ріс. А якщо і заплете, нічого страшного. Я люблю, коли, знаєте, в ніжках у рослинок знаходяться чи живучки, чи седуми, або ж молодила.
Очиток Dream Dazzler. Такий собі недалекий родич від Plum Dazzler, але з варієгатною обкантовочкою листочка. Подивіться, який красунчик. Він не може не привертати увагу, це моя цьогорічня покупочка. Дуже ним задоволена. Вже потрібно постригти травичку. Виглядає не дуже красиво. Ось тут залишила горщик, знаєте, як позначку собі, що тут потрібно посадити <laughs> штамбове дерево. Ось так він в мене там і залишився. Так, такий у мене є Фрості Морн. Дуже красивий. Але другий рік росте і такий скупенький. Щоправда, забарвлення листочка неймовірне. І ось тут вже майже переквітував Стардаст. Стардаст – це седум з білим цвітом. Теж дуже-дуже красивий. Це очиток Ред Каулі. Подивіться, щоправда, він на дуже-дуже довгих ніжках. Але його забарвлення просто неймовірне. Це зараз він переквітував, але я поставлю вам фото, щоб ви орієнтувалися, який він був е, такий в самий свій пік квітування. Дуже красивий. Тут верба, будемо її забирати, тому що ніяк вона не може відійти від хлорозу. Ще й, бачите, оце таке пожовтіння листочків, обробляли майже ціле літо і немає ніякого результату. Тому заберу звідси вербу, ось, і посажу невеличку карликову ялиночку голубеньку. Подивіться, яка красуня. Я думаю, буде красиво дивитися на цьому місці. Ось, і ще моя покупочка. Ось такий очиток, назву також вам пишу, тому що не пам'ятаю. Такий собі красунчик в глечику. Знайома діляночка, чи не так? У мене тут росте очиток камчатський варієгатний, триколор. Подивіться, як гармонійно дивиться в камінчиках. Ну, дуже красивий очиток. Тут уже трішки поменшало моїх живучок, я їх хочу розсадити. Підстригла лаванду, привожу, знаєте, до порядку клумбочку, тим більше зараз дозволяє погода. Ось такий очиток. Також зі мною поділилась знайома, але він без назви. Ось, щоб, щоб ви розуміли, що відбувається з Атлантісом, коли він знаходиться в затінку. Ось такий, не дуже симпатичний, тому Атлантіс потрібно садити на сонечку.
Ось це в мене очиток орегонський. Він ще червоніє навесні. Теж дуже красивий очиток. Хочу згадувати, знаєте, потрішки, де ж у мене посаджені ще очиточки. Трішки новиночок. Джейд Тафет. Ось такий вже без листячка. Це нещодавно присадила. Ти мені допомагаєш, да? Дивіться, який камчатський красивий. От загальна картина, як виглядає він ковричком. Тут очиток медіоварієгата, це що седум варієгатний. Він уже потрішки почав скидати листячко, але це його така особливість. В період квітування він починає набувати, знаєте, е, такого оголеного вигляду, але з дуже-дуже красивими квітами. Ось такий красень. Там в мене очиток триколор, теж ковричком розсаджений. Ельзіс Голд, який квітує такими рожевими квітами. Бачите цвіт? Я його так черенкувала, ось повстромлювала цвіт. А після того, як е, звідси забрала череночка, дивіться, яке пішло розгалуження на три квіточки. І Dark Magic також уже без листочків. Хабгрей вже майже переквітував. Ну, не можу вам не похвалитися. Посадила вчора два піона. Піон Неон, а ось тут піон Sunny Girl. Мабуть, що це не останні ще піони в цьому сезоні. Піони – це мої найулюбленіші квіти, але так як в місті я для них маю обмаль, я саджаю лише такі виключно, знаєте, яскраві та красиві кольори. Ось такий Red Carpet. Подивіться, як красиво дивиться на камінчиках. Ось тут зібольда, тільки те, що з голубим забарвленням листячка. Теж дуже красивий, квітує яскраво-яскраво малиновими квітами.
Подібний трішки за структурою. Це очиток Еверса, але він вже майже переквітував. Був ну дуже яскравий, красивий. Я його взагалі обожнюю через його ось ці такі голубенькі листочки. А коли зацвітає, так взагалі хмаринки. Подивіться. Буквально нещодавно перецвів, <laughs> не встигла я з відео, щоб показати вам красу. Ось такий ще один невибагливий ковричок. Такий зелений очиток. І тут red carpet. Багато red carpet. Він також виходить з весни таким червоно-салатовим, пізніше взиму йде бордовим. Триколору в мене на подвір'ї багато. Ще одна діляночка з триколором. І ось такий очиток коврикова зірочка. Щоправда, я його ніколи не пропоную на продаж, навіть коли просять, його дуже важко викопувати, дуже важко його транспортувати. Ось. Але квітує такими, знаєте, жовтенькими зірочками дуже-дуже красиво. Тут в мене заквітував гібіскус, дав одненьку квіточку. Але бубляшків в нього дуже багато. Очиток Ангеліна. Ось покажу вам трішки тут. В поєднанні з плюмдазлером. Подивіться. Він, до речі, в певний період стає такого вогняного забарвлення, такого оранжевого-оранжевого. Дуже красивий, виглядає немов ялиночка. Ось, бачите, така композиція. Плюмдазлер, Мідендорфа, Курильський. Теж такий красивий очиток. Він виходить червоним, пізніше зеленішає і має жовтенькі квіточки. Ну, і як же ж без матрони? Також в мене тут матрона. І ось цей безіменний красунчик, з якого я, мабуть, ще знімала череночки, і він в мене появився там перед будинком. Такий красень. І очиток Атлантіс. Також маточний кущик, нещодавно його обстригла, взяла на череночки, він вже знову понаростав. Тут в мене очиток ялинка. Найбільш привабливо він дивиться на камінчиках. Ось можете бачити, він ніби так лягає на них. Ну ось.
Квітує таким самим цвітом, як Ангеліна, випускає жовті палички. Вже переквітував, ось, є сухеньке. Зараз виглядає так, ніби хвойний ліс. Ну, дуже-дуже красиво. І на завершення мого довгого, але, надіюсь, цікавого для вас відео показую все ж таки щільний ковричок очитка Мідендорфа. Подивіться, він у мене ось так росте. Ну, дуже красивий. Подібний за структурою до Атлантіса, але Атлантіс вважається прямостоячим, а от Мідендорфа вважається плетистим. Каріоптеріс в повній фазі квітування. Бджілок біля нього просто неймовірно багато. Ось такий красунчик. Ну що ж, дякую всім, хто залишався зі мною. Дякую за ваші підписочки, за ваші вподобайки. Дякую взагалі за те, що ви є. Всім мирного, тихого дня.